Спробую записати відео, як розкрити загадку по квесту Коріна і Золотої маски. Значить, що для цього нам потрібно? Для цього нам потрібно саме ось ця бутилочка, яка піднімає мудрість на 10 на 3 хвилини. І нам потрібно застосувати молитву. Де вона у нас? Ось цю молитву, яка називається «Принцип регресії». Як бачимо, на неї треба 37 мудрості, а у нас цієї мудрості, відповідно, 15. Причому 15 це вже з руною Годріка. Так, by default у нас було 10. Значить, де нам взяти ще 27 мудрості? Ну, для початку, раз ми тут, значить ми вже були в Академії Раї Лукарії і пройшли і знайшли оцю корону, яка нам дає, як бачимо, 6. Це вже 21. Це непогано. Крім того, ми можемо собі додати ще отаке наслідство ще на 5. І того у нас вже 26. Ще ми могли би додати печать Маріки від болі, яка дає, здається, плюс 5, але в мене його нема, тому ми візьмемо просто від шрамів. І того у нас вже 29. 29 це, в принципі, вже достатньо, тому що у нас є пляшечка, чарівна пляшечка, в якій на 3 хвилини ще плюс 10, того буде 39. Але якщо чогось цього у вас немає, у вас може бути от такий дворучник, який своїм бафом дає нам ще, як ми бачимо, 34, і тепер юзаємо 35, і тепер кастуємо закляття. Чому би і ні? Стаємо ось тут на точку і кастуємо принцип регресії. І як бачимо, статуя змінилась. Тобто, насправді, Радагон це і є Маріка.